Шахівська громада співпрацює з багатьма благодійними фондами та міжнародними організаціями, аби підтримати місцеве населення та тимчасово переміщених осіб, які наразі знайшли прихисток у громаді. На початку березня ми вже розповідали вам про заключення меморандуму з благодійним фондом «Freeway». В рамках цього договору 14 березня до громади надійшов гуманітарний вантаж у вигляді теплиць.
Теплиця – це як один із проєктів. І получать ці теплиці переміщені, тому що хазяйства нема, людям вони живуть, чимось займатися треба. Також вони і насіння привозили, ну, щоб садити, щоб люди садили. І курей. Це все на підтримку місцевих жителів, тому що це все-таки сільська громада, і що потрібно в сільській громаді.
Теплиць надійшло 3 одиниці. Площа ґрунту, що буде знаходитися під укриттям такої теплиці, 18 квадратних метрів. Вони дуже мобільні, у разі потреби легко демонтуються. Журналісти мали змогу поспілкуватися з місцевою мешканкою, яка отримала таку допомогу.
Ми сьогодні отримали теплицю, яка нам буде у поміч в цьому році.
Оксана каже, що чимало часу проводить на городі, а завдяки теплиці, яку отримала врожай, овочів отримають набагато раніше. І вже навіть знає, що в ній буде вирощувати. І це, звісно, буде неабиякою підтримкою для їхньої родини.
В тому році ми вирощували перець, в цьому також будемо перець, помідори будемо вирощувати. Ми в тому році продавали перець, так що це, я думаю, буде в нас і додатковий <clears throat> прибуток. У нас багато сусідів, які теж полюбляють наш перчик, так що ми для всіх будемо старатися.
Чоловік Оксани з перших днів повномасштабного вторгнення боронить нашу країну. А жінка завдяки своїй праці хоче бути корисною вдома.
Ми тут тримаємо тил, він також тут тримав тил. Зараз він знаходиться в місті Львів з пораненням, так що чекаємо його вдома.
Люди та керівництво громади вдячні благодійникам за підтримку. Така допомога дарує людям віру і надію на краще.